Так, трошки так пропустив і зазівався з часом. Ну, продовжимо. Ну, а в стані підстані іспит ми бачимо, що якщо може бути переход, якщо ви не здали іспит, то, значить, провалений курс. А якщо ви всі виконали, є лабораторні роботи, є курсовий проєкт і виконаний іспит, тоді ми переходимо в стан, ну, що навчальний курс пройдений. От <clears throat> такі ось <clears throat> приклади на композитні і конкуруючі стани. Ну, в даному випадку у нас композитний стан. От. Синхронізуючі стани. Синхронізуючі стани. Бувають певні процеси, коли, значить, неможливо продовжити ну, певні дії, поки не буде виконані деякі умови. Ну, тут розглядаємо возведення будинку. От, і починається це все з підготовки ділянки, а далі йдуть декілька процесів, котрі можуть йти паралельно. Ну, наприклад, возведення фундаменту і стін, і одночасно може бути підведення електромережі. Далі <clears throat> ось такі синхронізуючі такі лінії, ви бачили їх такі, це в діаграмах діяльності схоже на join fork, ну, це фактично воно і є. Тут розгалужується цей процес, але ж тут є ось такий символ, ось такий кружечок з зірочкою всередині, це синхронізація. Тобто ці, значить, процеси повинні синхронізуватися. Тобто, коли ми звели фундаменти, стіни, у нас одночасно должна бути підведена електромережа до будинку. Далі ми бачимо по діаграмі, що можна проводити зведення даху і проведення розводка електрики по будівлі. Далі теж воно повинно синхронізуватися. Тобто, коли у нас возвівся дах, потрібно почекати, що коли буде виконано підведення електрики. Тобто оці дві події, коли вони виконані, тоді ми можемо рухатися далі. І далі йдуть оздоблювальні роботи. От, там шпалери, там, ну, що завгодно може бути. От, і, значить, встановлене освітлення, тобто вкручуєте ці лампочки.
По будівлі. Ну і нарешті ось ці процеси закінчуються. І можна сказати, що побудова будинку. Тобто тут йдуть два паралельні процеси, і певні етапи вони синхронізуються ось такими от кружечками, всередині котрої стоїть зірочка. <clears throat> Так, далі. Значить, історичні діаграми, стани в діаграмі станів. Так, теж давайте трошки зменшу. Отак, щоб воно влізало. Ну, ось так. Ну, це ви, мабуть, бачили. От звичайний калькулятор. От калькулятор у нього, бачите, вид звичайний, інженерний, програмістський. Ось такі от режими у нього є. От зараз він знаходиться в інженерному. Якщо я його запущу знову, от, ви бачите, він знову стає значить, в інженерному вигляді. Тобто він якби пам'ятає свій попередній стан і повертається в ньому. Значить, в діаграмі станів ось ці історичні стани, вони зображуються ось таким кружечком, нарисованою всередині літерою H. Ну, буває ще H з зірочкою. Це H, це, скажімо так, короткий, shallow, значить, history, то есть, ну, недавня пам'ять. А H просто з зірочкою, це <clears throat> у нас пам'ять, котра містить собі, якщо є на діаграмі іще такі історичні стани, то вона, значить, охватує усі ці стани, запам'ятовує кожен із них, тобто глибока пам'ять, якби зірочка. Ну, в даному випадку, що значить, проста H, що H з зірочкою, ну, в даному випадку будуть однакові. Тут у нас немає ще станів, значить, з пам'яттю, з історією. Ну і що ми бачимо? Тут початок процесу обчислень, калькуляції, і, значить, у нас аналізується значить, історичний стан, тобто виконання простих обчислень у нас буде, якщо у нього стан, вигляд у нього звичайний. Тобто ми приходимо в вигляд звичайний калькулятор, робимо обчислення і закінчуємо роботу. Якщо у нього був стан інженерний, як в нашому прикладі, то ми бачимо інженерний калькулятор, робимо там обчислення, наприклад, синусами, косинусами там, і так далі. Ну і нарешті Завершуємо роботу. Ну і ще може бути у нас вигляд, режим програмістський. Там ми можемо <clears throat> виконати переводи в різні системи обчислення. От, ну і теж завершити роботу. Ось бачимо, у нас йде така. Ну, ось такі, в принципі, основні поняття із <clears throat> діаграми станів, UML діаграми станів, тобто який синтаксис у нього є. І тепер я хочу, щоб ми навчилися все це будувати. Ну, почнемо спочатку. Спочатку і ось у нас давайте почнемо прямо з цієї діаграмки. Значить, відкриємо програму ModelMaker, а до того ми побачимо, що у нас там з часом. Ну, це ми, здається, встигнемо ось <clears throat> в цій частині зробити. Відкриваємо ModelMaker, він у мене є. Тут остання ось ця була діаграмка. Ми робимо нову File New. У мене такий стоїть Delphi. Обираємо із діаграм поведінки New State Chart Diagram. Тут я що завгодно пишу, бо я не буду зберігати, вони всі вже в мене є. От. Ну, ставимо у нас із меню обираємо State, звичайно. В State ми можемо задати, як там у нас було, стан справний. Давайте так і напишемо. Стан справний. Ось так от. Ну і тут же ж поставимо стан несправний. Стан несправний. Так, є. Ну і давайте тепер, вон є Transition, обираємо і проведемо ось відсіля. Ось так от десь. Ну, піднімемо його. І тут, клацнувши лівою кнопки миші на ось цей лінчик, напишемо event, тобто подія, яка зламався. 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 Так, ну і ще одно, тільки напрямок вже будемо вести з несправного стану до справного. Так, ось він мінялися місцями. Ну, ось так ми отак от зробимо. А цей трохи нижче. От. Ну, event відремонтований, наприклад. Відремонтований.
Ну, відремонтували. Ось воно тут у мене є. Ну, ось перша діаграма із цих прикладів у нас готова. Так, ну я, мабуть, зупиню і почнемо вже в новій частині. Ставлю на паузу, вірніше, закриваю ось цю частину і починаю відразу нову.